Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Не просто вистояти, а й перемогти. Не тільки задля себе, а й усього демократичного світу. Учасники Ялтинської європейської стратегії одностайні. Україна вже виграє цю війну. Ворог один, перемога неминуча, однак, аби наблизити її, Захід може і мусить робити більше. Війна об'єднала світові диктатури у сучасну вісь зла. Якщо Росія досягне успіху в Україні, Китай, КНДР, Іран виступлять проти Тайваню, Південної Кореї, Ізраїлю. І тоді весь світ буде втягнутий у війну. Що більше військова допомога Києву, то ближче перемога України. І, відповідно, менший ризик ескалації, якої так бояться окремі західні лідери, переконаний засновник Ялтинської європейської стратегії Віктор Пінчук.
Перемогти чи існувати – це вже не риторичне питання, це страшна, жорстока дилема для України, для Європи, для всього цивілізованого світу. І вона має бути під шкірою у кожного із західних лідерів. Захід думає про ризик ескалації і ухвалює менше рішень, які б дозволили Україні перемогти, ба більше, накладає обмеження на використання Україною наданої їй зброї. Це логіка самостримування.
Відмова від достатньої допомоги Україні погіршить безпекову ситуацію в усьому світі, вважає колишній держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео.
I don't believe it's possible to do.
Адже Китай та інші авторитарні країни уважно спостерігають за реакцією Заходу на війну.
We can. I think he would say the evidence of the last 2.5 years. I think Xi Jinping is preparing for decoupling himself, and not partly as a defensive measure, but mostly in preparation for the leverage that that will provide to him when he looks to achieve his objective.
Сі Цзіньпін готується дивитися на результати і хоче визначити, наскільки серйозно ми збираємося допомогти нашим друзям захищатися. І не лише Китай, всі дивляться, чи має Захід сталеві м'язи.
Колишній держсекретар додає, надто обережна політика Сполучених Штатів може послабити довіру союзників.
0% of your time talking about the things you won't do, certainly talking about them publicly.
Натомість у Білому домі запевняють, постачають Україні зброю так швидко, як тільки можуть.
We are literally taking 155 shells off the line, lines we've stood up since the start of this war, putting them in motion and getting them to the front line as fast as we can.
Снаряди 155-го калібру ми знімаємо буквально з конвеєра і одразу відправляємо на фронт. Але маємо обмеження, які не дають досягти необхідного темпу і обсягів виробництва.
But those limitations do, in fact, make it harder to get the volume and scale necessary.
Ми намагаємося здолати ці перепони, шукаємо інноваційний і творчий підхід.
That being said, we're
Та поки колективний Захід демонструє повільність, надмірну обережність, а то й нерішучість, Росія щодня посилює свою військову міць. Нехай Сполучені Штати, ЄС і союзники мають потужніші економіки, їхня оборонна промисловість за 2,5 роки повномасштабної війни не наблизилася до необхідного обсягу виробництва боєприпасів.
Five lower to doubling it.
Якби ми хоча б подвоїли видатки на оборону, які маємо зараз, це вже була б революція, справжній прорив.
I mean, you would have revolution, basically. I mean, you cannot borrow that much, you cannot print that much without the financial implications that damage the economy.
Ми можемо вийти на цей рівень. Потрібен також суспільний договір.
You cannot have it.
Маємо донести нашим людям, бути чіткими у тому, що в іншому разі війна триватиме, і тоді не лише в Україні воювати доведеться державам НАТО.
So you need an agreement with your people. And what I'm suggesting is that when you say that you are unable to have an agreement right now,
Західний світ відстає у реакції на дії Росії та інших авторитарних країн, оскільки досі не хоче виходити із зони комфорту, вважає колишня прем'єрка Фінляндії Санна Марін.
We are the frog
Not in boiling water, but slowly heating water.
Ми наче та жабка, яка сидить у воді, що поступово нагрівається.
We're not seeing what is really going on in the world, and we don't want to see what is going on because it's so comfortable still in this warm water.
Вода поки що просто тепла, і це нам подобається. Торгувати із Китаєм, співпрацювати із країнами, чиї цінності далекі від наших.
It's too comfortable.
І ми не хочемо зрозуміти, що температура поступово зростає.
And we are trading with China, we are trading with different countries that have
І дуже скоро вода може закипіти та вкинути світ у глобальне протистояння осі добра і зла з катастрофічними наслідками для планети. Однак у демократичного світу є час запобігти найгіршому розвитку подій. Росію можна зупинити в Україні. Для цього потрібні сміливі та рішучі кроки. Наприклад, дозволити Україні бити по території Росії західною зброєю, визнають американські сенатори.
Putin said yesterday, I think,
Путін каже, якщо ми дозволимо застосовувати далекобійну американську зброю проти військових цілей на території Росії, це розпалить війну з НАТО. Ні, цього не станеться. Ми не дозволимо йому будувати політику на крові. Давайте не повторювати помилку, якої припустилися у 2014-му, коли Росія тільки отримала заохочення до подальших дій.
А найкращий сигнал для Путіна та гарантія безпеки для України на майбутнє – наше членство в НАТО. Що безпечніша Україна, то безпечніший світ, переконані учасники Ялтинської європейської стратегії.
Many times. A Ukrainian victory will show the world in a very moment the worst conflict in Europe for 80 years, that the good guys can win, and the good guys will win.
Перемога України покаже світові, що хороші хлопці можуть і будуть перемагати. Це найпотужніше повідомлення, яке може почути світ. Це вплине на стабільність і стане посланням надії для всього світу.
That's the most powerful message that the world can possibly hear, that a democracy can
Імперії занепадають. Україна обирає свободу.
Критика нерішучості партнерів та заклики не боятися допомагати Україні більше лунали у кожній з панельних дискусій.
triumph.
За спинами учасників німий докір світу, імпровізована стіна плачу з фото загиблих українських захисників і захисниць. Вони самі зі сцени відверто звертаються до союзників. Переконують, Україна хоче і здобуде перемогу у війні з російським агресором, але потрібна фінансова підтримка та швидка допомога військовою технікою, зброєю, без будь-яких умов і бар'єрів. Бо сміливість ЗСУ і реакція Путіна уже не раз довели. Червоних ліній не існує. Вони, на жаль, у головах надто обережних західних політиків. Вероніка Бойко, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини.